Усім привітики! Рада вас вітати на нашій відеолекції на тему логарифмічні вирази. Почнемо з того, що взагалі таке логарифмічний вираз і як він працює. Якщо, наприклад, ми з вами маємо ось такий запис, логарифм 8, а ось тут маленька двієчка, то ми з вами розуміємо, що у нас логарифм з аргументом 8 і основою 2. Тобто фіксуємо, що це от велике число, це у нас з вами аргумент, маленьке число, яке ми пишемо внизу, це у нас з вами основа. І для того, щоб нам розрахувати, скільки ж це буде дорівнювати, ми повинні подумати, оцю нашу основу двієчку, до якого степеня нам потрібно піднести, щоб отримати аргумент 8. Ми маємо піднести до третього степеня, тому що 2 на 2 на 2 нам якраз таки буде давати 8. Отже, такий логарифм буде дорівнювати 3. Обов'язково запам'ятовуємо умови, що оця наша основка, вона ні в якому разі не може бути від'ємною або ж нулем, вона тільки додатня і не одиниця. Аргумент має бути обов'язково додатнім. І давайте спробуємо розв'язати декілька логарифмів для того, щоб кінцево закріпити, як це працює. Логарифм 49 з основою 7. Давайте ми з вами подумаємо, нашу сімочку до якого степеня потрібно піднести, щоб вийшло 49. Щоб вийшло 49, потрібно піднести до другого степеня. Отже, такий логарифм дорівнює 2. Далі логарифм 125 з основою 5. П'ятірку до якого степеня потрібно піднести, щоб вийшло 125? До третього. Отже, такий логарифм дорівнює 3. Знову ж таки, чому до третього? Тому що 5 на 5 на 5, якщо ми перемножимо, отримаємо 125. Логарифм 36 з основою 6. Маємо 6 піднести до якогось степеня, щоб вийшло 36. До другого. Отже, такий логарифм буде дорівнювати 2. Логарифм 27 з основою 3. 3 потрібно піднести до якогось степеня, щоб вийшло 27, до третього. До речі, дуже популярний саме ось такий вигляд логарифму, можете одразу запам'ятовувати, що саме такий буде дорівнювати 3. Ну і останній приклад – логарифм 32 з основою 2. Двієчку до якого степеня потрібно піднести, щоб вийшло 32. Якщо ви не можете отак от зразу усно збагнути, скільки це дорівнює, пробуйте перемножати двійку. Наприклад, 2 на 2 – 4. Ну, не 32, замало, правда? Ще на 2 – 8, замало. Ще на 2 – 16, досі замало. І ще на 2 О, тепер вийшло 32. Рахуємо, скільки двійочок у нас вийшло. 1, 2, 3, 4, 5. 5 двійочок, відповідно, будемо мати 2 в п'ятому степені, як 32. Отже, логарифм дорівнює 5. Тепер розглянемо ще два вида логарифмічних виразів. Це десятковий логарифм та натуральний. Якщо у нас з вами є логарифм, у якого в основі знаходиться десятка, то тоді ми можемо такий логарифм замінити на LG. Тобто прийнято не писати логарифм з основою 10, а просто дві букви LG. Але всі знають, дивлячись на завдання, що ось це от LG означає, що в основі буде знаходитись 10. І аналогічно у нас з вами з натуральним логарифмом. У нас з вами є константа, вона приблизно дорівнює 2, 7 і так далі. Насправді вона там набагато довша. І замість того, щоб писати логарифм з основою цієї константи є, просто прийнято писати ln, просто дві букви ln. Але всі маємо розуміти, що це натуральний логарифм. І тепер переходимо, мабуть, до такої бази, ґрунту, основи взагалі логарифмічних виразів – це властивості, тому що саме з властивостями ви будете працювати найбільше. Перша властивість нам говорить про те, що якщо у нас з вами однакові аргументик і основа, то такий логарифм буде дорівнювати одиниці. Наприклад, логарифм 5 з основою 5. Ви бачите, що в нас в аргументі п'ятірка, в основі п'ятірка, тоді такий логарифм буде дорівнювати 1. Чому? Тому що 5 саме у першому степені нам дасть 5, і лише тільки у першому. Або ж, наприклад, логарифм 67 з основою 67. Тобто ми бачимо однакові аргументик та основа, отже, такий логарифм дорівнює одиниці. До речі, зараз на слайдах ви можете бачити ось таку позначку. Це буде актуально для тих, хто вже розпочав підготовку до НМТ, адже саме ця позначка означає, що формула буде в довідкових матеріалах. Це такі листочки з формулами, які вам будуть видаватися під час іспиту. Тому теж можете брати собі цей фактик до уваги. Рухаємося далі. Наступний логарифм. Ми бачимо, що у нас в аргументі знаходиться одиниця. І властивість нам говорить про те, що якщо в аргументику одиниця, то неважливо, яка у нас основа, але логарифм буде дорівнювати нулю. Наприклад, логарифм 1 з основою 5. Я вже бачу, що тут стоїть одиниця. Значить, я не задумуючись кажу, що такий логарифм буде дорівнювати нулю.
Знову ж таки, це теж можна пояснити, тому що ми повинні придумати 5 до якого степеня потрібно піднести, щоб вийшла одиниця. Лише до нульового, тому що ми з вами говорили, що будь-яке натуральне в нульовому степені має дорівнювати одиничці. Знову ж таки, дуже гарний приклад. Ми з вами бачимо десятковий логарифм. Хоч написано просто ЛГ, але ж ми пам'ятаємо, що в основі там знаходиться десятка. Але все одно в аргументі одиниця. Відповідно, нам все одно на ту десятку. Ми точно говоримо, що такий логарифм буде дорівнювати нулю. Рухаємося далі. Дуже люблю цю властивість, давайте її розглянемо. А в степені логарифму b з основою а буде дорівнювати просто b. Що це означає? Ми маємо якесь число, і ми маємо в показничку логарифм. Тобто, якщо а в степені логарифм, і при цьому наша основка степеня точно така сама, як наша основка логарифма, тоді ми можемо всю цю частинку опустити, і у нас просто залишається b. Наприклад, 2 в степені логарифму 7 з основою 2, я собі тут помічаю, що в мене основка степеня точно така сама, як основка логарифма, а значить, я всю цю частинку можу опустити, і у мене просто залишиться 7. Давайте ще один приклад подивимось. Тут у нас з вами 25 в степені логарифму 3 з основою 5. Як ми бачимо, у нас з вами не однакові основи. Основа нашого логарифма і основа степеня. Але ми можемо до цього прийти. Яким чином? Згадуємо, 25 – це те саме, що 5 у другому степені. Тобто ми 25 заміняємо на 5 у другому, і все це ще й буде у степені логарифм 3 з основою 5. Поки що ми цією властивістю скористатись не можемо, тому що є ось ця двієчка, яка нам заважає. І тут ми можемо згадати деяку властивість степенів, яку ми колись ще там вчили, що а в степені m та ще й в степені n дорівнює а в степені m на n. Це найбазовіша властивість, а ми її трішечки використаємо для себе. Ми з вами скажемо, що ось цей вираз можна написати ще як а в степені n та в степені m. Тобто ми з вами, так скажемо, поміняємо місцями наші показнички, але це не помилка, так можна робити. Математично це правильно. Тобто в даному випадку ми отримаємо 5, вже тепер в степені логарифм 3 з основою 5, і усе це у степені 2. Тобто ми їх поміняли місцями. За рахунок цього, отут в дужках у нас утворилась властивість, ми її використовуємо, отримуємо 3. І не забуваємо, що наша двієчка нікуди не дівається, ми її дописуємо. Тоді 3 в другому степені нам буде дорівнювати 9. Рухаємось далі. Що ми з вами бачимо? Ми бачимо логарифм з добутку x та y з основою а. Ми з вами можемо цей логарифм розписати як суму двох інших логарифмів. Логарифм x, тобто ми бачимо, що перший множничок пішов сюди, плюс логарифм y, тобто другий множничок пішов сюди, і при цьому наша основа як була а, так вона і залишилася. Я, до речі, тут хочу нагадати, що всі наші властивості, вони працюють в обидві сторони. І властивості степенів, і ось ці властивості, які ми вже встигли вивчити, вони всі працюють в обидві сторони. Тобто ви можете як розкладати на два логарифма, так і навпаки збирати два логарифма в один. Чому я прямо зараз на цьому акцентую увагу? Тому що якраз таки на іспитах доволі часто виникає ситуація, коли навпаки потрібно зібрати все в один логарифм. І якраз таки такі завданнячка ми з вами зараз подивимося. Логарифм 5 з основою 15 плюс логарифм 3 з основою 15. Я розумію, що в мене сума двох логарифмів. Основи у мене однакові, значить, я можу написати логарифм. Нагадую, основка ніяк не змінюється, а наші аргументи будуть перемножатися 5 на 3. Тобто я буду мати логарифм 15 з основою 15. І все це буде дорівнювати одиничка. Знову ж таки, чому ми до цього вивчили? Якщо однакові аргументи основа, отримаємо одиничку. Ще одненьке завданнячко, аналогічний приклад, просто інші числа. Ми бачимо, що сума двох логарифмів, ми бачимо, що в нас в основі і там, і там 4. Отже, ми записуємо це як єдиний логарифм з тією ж самою основою, і ми з вами перемножаємо наші аргументики. Отже, будемо з вами мати логарифм з основою 4, 0,1 помножити на 160 буде 16. І давайте спробуємо розв'язати такий логарифм. 4 до якого степеня потрібно піднести, щоб вийшло 16? Правильно, до другого. Отже, такий логарифм буде дорівнювати 2. Наступна властивість, вона трошечки схожа до попередньої, лише давайте ми з вами побачимо, що тут у нас дія ділення, і ця дія ділення у нас розкривається як різниця.
Тобто ми з вами наш чисельничок, верхнє число, записуємо у перший логарифм, а знаменничок, нижнє число, записуємо у другий логарифм. При цьому наша основа залишається незмінною. Знову ж таки, дивлячись на приклад, ми з вами розуміємо, що зараз будемо використовувати нашу властивість в зворотньому напрямку, тобто збирати все в один логарифм. Логарифм залишаємо, нашу основку ми залишаємо, лиш ми будемо наші аргументики ділити. З першого логарифма наш аргумент піде вгору, з другого вниз. Отже, що ми з вами будемо мати? Ми з вами виконуємо ділення, 72 поділити на 8 буде 9, і такий логарифм буде дорівнювати 2, тому що 3 саме у другому степені нам дає дев'ятку. Наступна властивість. Тут ми бачимо, що у нас аргументик у якомусь степені, в даному випадку в степені p. Так от, якщо ви маєте аргумент в якомусь степені, то оцей от показничок можна виносити наперед перед логарифмом. Тобто в даному випадку ми взяли ось це p і винесли наперед. І тепер воно множиться на логарифм. А наш аргументик не має ніяких показничків. Наприклад, логарифм 9 у третьому степені з основою 9. Я думаю, ви зі мною погодитесь, що 9 до третього степеня дуже не хочеться підносити, тому ми з вами можемо ось винести нашу трієчку наперед, у нас буде трієчка, і будемо мати логарифм 9 з основою 9. Тоді наш ось цей логарифмик, який має однакові аргумент і основу, дорівнює 1, і у нас залишається 3 помножити на 1. Тобто будемо мати просто трійку. Давайте ще один приклад подивимось. Зараз він виглядає максимально страшно, тому що є корінь третього степеня, але ми з вами можемо цього кореня позбутись. Колись ми вчились, як це робиться, ще десь у класі восьмому, здається, але давайте зараз пригадаємо, як це працює. Дивіться, у нас з вами 5 у першому степені, хоч нічого і не написано, але там одиничка. Корінь третього степеня. Ми з вами записуємо, що це буде 5 у степені. Оця одиничка у нас іде у чисельничок, тобто наверх, а ось ця трійочка, тобто наш показничок кореня, він у нас іде у знаменничок. Відповідно, ми будемо мати логарифм 5 у степені 1 третя з основою 5. Тепер, коли ми позбулися нашого кореня, і у нас є лише степінь 5 у степені 1 третя, ми ось цю 1 третю виносимо наперед, виходить 1 третя, логарифм 5 з основою 5.
І тоді такий логарифм дорівнює 1, і у нас залишається 1 третя помножити на 1 буде просто 1 третя. Наступна властивість, вона схожа до попередньої, але тут у нас з вами саме основа в степені p. І тут є невеличка відмінність. Дивіться, якщо ми з вами будемо виносити показничок з основи, у нас цей показничок ще й має обов'язково перевернутись. Наприклад, я маю логарифм 3 з основою 27. Я беру і записую 27 як 3 у третьому степені, тому що 3 на 3 на 3 дорівнює 27. Мені ось ця трійочка заважає, я її виношу наперед, але через те, що я її виношу з основи, отуди з маленької нашої циферки, я її ще й маю обов'язково перевернути. Тобто при винесенні у нас тепер буде 1 третя. І залишається логарифм 3 з основою 3. Такий логарифм у нас дорівнює одиничка, і відповідно кінцева відповідь 1 третя. Схоже завданнячко, давайте ми тут з вами так само запишемо 64 як 8 у другому степені, винесемо цю двіючку наперед. У нас з вами тепер буде 1 друга, тому що коли виносимо з основи, перевертаємо 1 друга, логарифм 8 з основою 8. Знову ж таки, такий логарифм дорівнює одиничка, і тоді кінцева відповідь буде 1 друга. Наступна властивість. Що ми тут з вами бачимо? Ми можемо з вами перевернути дріб, і під час перевертання дробу наш аргумент і основа просто міняються місцями. Давайте зараз на прикладі подивимось. Тобто ми бачимо, що у нас з вами логарифм 2 з основою 64. Відповідно, ми будемо перевертати дріб, у нас тоді буде 1 поділити на логарифм, і під час цього перевертання ми наш аргумент і основу міняємо місцями. Тобто наша двійочка в аргументі тепер буде в основі, а наша основка 64 тепер стає аргументом. І нам потрібно лише розрахувати такий логарифм. Давайте подумаємо, 2 у якому степені має бути, щоб вийшло 64. Якщо ви не впевнені, пробуємо перемножати. 2 на 2 – 4, ще на 2 – 8, замало, ще на 2 – 16, ще на 2 – 32, ще на 2 – 64. О, 64 – те, що нам треба. Рахуємо, скільки двійок вийшло. Раз, два, три, 4, 5, 6. Угу. Тобто саме 2 у шостому степені дає 64. Тоді дріб у нас буде 1 шоста. І це і буде наша відповідь.
Ну і ще одна властивість. Ця властивість насправді трошечки читерна, тому що вона дозволяє нам з вами зробити будь-яку основу. Взагалі будь-яку, лише просто згідно умов. Хочете 10, будь ласка, хочете 100, окей, без питань. Як це правильно зробити? Дивіться, ми з вами записуємо дріб. У нас і у чисельничку, і у знаменничку буде логарифм. Ми придумаємо собі основу, яка нам потрібна по завданнячку, записуємо її. І тоді наш аргументик просто переходить у чисельник, а наша основа йде у знаменник і стає аргументом. Давайте подивимось на прикладі. Логарифм 125 з основою 25. Ми з вами записуємо дріб. Логарифм, логарифм. Я розумію, що зараз мені буде найкомфортніше, якщо основка буде число 5. Я собі так вирішила, я просто подивилася на числа і зрозуміла, що це найзручніший варіант. Тому я пишу 5, я пишу 5. Далі, оце число у мене піде у чисельничок, тобто нагору. Оце число піде у знаменничок, тобто вниз. І тоді такі логарифми я можу порахувати. Це у нас з вами буде 3, тому що 5 у третьому 125, а це у нас буде 2, тому що 5 у другому буде 25. Ну і тепер давайте з вами поробимо завданнячка для того, щоб закріпити всі ті властивості, які ми розібрали. Обчисліть логарифм 8 з основою 16. Такий логарифм напряму порахувати не можна. Тому ми з вами будемо змінювати 8 та 16, а саме зводити цих два числа до степенів з однаковими основами. Ми з вами 8 можемо подати як 2 у третьому степені. 16 ми можемо подати як 2 у четвертому степені. І тепер, коли ми маємо оці показнички, ми з вами їх будемо виносити наперед. Тут ми трієчку виносимо наперед, а тут ми 4 виносимо наперед. Але згадуємо, коли ми виносимо число з нашої основки, ми обов'язково дріб повинні перевернути. І у нас тепер буде не 4, а 1 четверта. Логарифм 2 з основою 2. Тоді тут ми будемо мати 3 четвертих, такий логарифм буде дорівнювати одиничка, і це тоді буде наша кінцева відповідь. Рухаємося далі. Тут ми з вами будемо робити те саме, ми з вами будемо перетворювати числа на степені з однаковими основами. Насправді ця основка в нас буде 5. 125 дуже легко перевести, це буде просто 5 у третьому степені, а от 0,2 отут буде цікавіше. Що таке 0,2? Це 2 десятих. Можемо скоротити на 2, у нас залишиться 1 п'ята, вже ближче до того, що нам потрібно.
Ми з вами перевертаємо дріб, у нас виходить п'ятірочка, і коли ми дріб перевернули, нам потрібно показничок ось тут, саме знак його, змінити на протилежний. Хоч тут нічого і не написано, але там одиниця, і ця одиниця стає мінус одиницею. Тобто я маю 5 у степені мінус одиниця. Відповідно, давайте винесемо нашу трійочку, винесемо нашу мінус одиничку, тоді будемо мати 3, будемо мати мінус одиничку. Зараз, можливо, ви мені скажете: Аня, чому ти не перевернула мінус одиницю? Вона ж виноситься з основи. А я вам покажу. Якщо ви перевернете, у вас так і вийде мінус 1 перша. Але мінус 1 перша – це і буде мінус одиниця. Тому, коли ви працюєте саме з одиничкою або мінус одиничкою, ви можете, знаєте, так собі трошки скорочувати шлях розв'язку і просто в голові пам'ятати, що мінус 1 перша – це так само і буде мінус 1. Відповідно, кінцева відповідь у нас тоді буде мінус 3. Там у нас виходить логарифм 5 з основою 5, такий логарифм буде одиничка. І тоді у результаті отримаємо мінус 3. Рухаємося далі. Обчисліть значення виразу логарифм 5аб з основою 5, якщо логарифм АБ з основою 5 дорівнює 0,7. Що ми тут з вами бачимо? Ми бачимо, що у нас є добуток. У нас є добуток 5 і АБ. Я спеціально розділяю саме таким чином, а не якось інакше, тому що я отут в умові бачу, що в мене є окремо АБ. Отже, я хочу його теж відділити. Згадуємо властивість, коли ми можемо з одного логарифма зробити суму двох інших. Згадуємо, основа залишається незмінною, плюс, знову ж таки, основа незмінна. Перший множничок у нас з вами піде у перший логарифм, другий множничок у нас піде в інший логарифм. Такий логарифм буде дорівнювати одиничка, а цей логарифм я можу замінити. Тобто я спеціально розписала саме таким чином, тому що коли я відокремила АБ, у мене утворився повністю логарифм, значення якого я вже маю. Воно мені дано в умові 0,7. Отже, я його заміняю, і в мене виходить 1,7. Обчисліть. Угу. Хочеться тут використати властивість, давайте я вам її нагадаю, а в степені логарифм b з основою а дорівнює b, але ми не можемо цього зробити, тому що поки що наші основки степеня і логарифма не однакові. Тому давайте будемо це змінювати. Ми з вами 0,25 можемо подати як 0,5 у квадраті.
Тобто я буду мати 0,5 у квадраті. І не забуваємо, що все це ще у нас у степені логарифм 4 з основою 0,5. Пам'ятаєте, ми з вами, коли вивчали властивість, говорили про те, що ми можемо поміняти ось ці наші показнички місцями, і від цього суть не зміниться. От зараз ми робимо те саме. У нас виходить 0,5 у степені логарифм 4 з основою 0,5 і усе це у степені 2. Тепер, коли я маю окрему мою властивість у дужках, я нею скористаюсь, у мене тоді просто залишиться 4. Не забуваю, що ще залишається другий степінь, і тоді 4 у квадраті я буду мати 16. Ще завданнячко. Знайдіть значення виразу логарифм 32 ділено на а з основою 2, якщо логарифм а з основою 2 дорівнює 1,5. Що ж, тут ми з вами будемо цей логарифм розділяти на два окремих логарифма. Давайте я зараз це пропишу, щоб ви бачили, як це працює. Ми бачимо, що у нас дія ділення. Оскільки дія ділення, то значить у нас між логарифмами буде віднімання. Матимемо логарифм 32 з основою 2 мінус логарифм а з основою 2. Такий логарифм ми можемо розрахувати, і насправді це буде п'ятірка, тому що 2 у п'ятому степені дає нам 32, а такий логарифм буде дорівнювати 1,5. Чому? Тому що це написано в умові. Прямо в умові написано логарифм а з основою 2 дорівнює 1,5. Я просто замінила. І тоді я буду мати в результаті 3,5. І ще давайте виконаємо одне завдання. Знайдіть значення виразу. Як ми бачимо, тут у нас є логарифм, і його аргументом є ще один логарифм. Значить, ми повинні починати з серединки, тобто спочатку попрацювати із цим логарифмом, а потім лише з цим. І насправді ось цей внутрішній логарифм, він взагалі не складний. Його можна прямо зараз порахувати окремо. Давайте я випишу. Як ми з вами тут думаємо? Насправді ми думаємо так. 1 п'яту до якого степеня потрібно піднести, щоб вийшла 1 125. До третього все. 1 п'ята на 1 п'яту – 1 25. 1 25 на 1 п'яту – 1 125. Виглядає страшно на перший погляд, але насправді все можна порахувати ледь не усно.
Відповідно, я розрахувала, що цей логарифм в мене дорівнює 3, отже, я повністю його заміняю на трійку. І в мене залишається логарифм 3 з основою 3, і тоді, оскільки аргументи основа однакові, такий логарифм буде дорівнювати одиниці. На цьому все. Я вам хочу дуже подякувати за перегляд. Якщо ви вже маєте на меті готуватись до НМТ, обов'язково приходьте до мене на навчання, оскільки ми з вами будемо розбирати і інші теми також, які потрібні на іспиті. А поки що хочу вам побажати успіху у навчанні і усім бувайте!